Чому Ізраїлю вдалося? Тому що нинішній ізраїльський очільник не скасовував ракетні програми попередника, тому що в керівництві Ізраїля головний ворог не опозиція, тому що ізраїльтяни не крадуть у власної армії. Цікаво було б, а дружина очільника Ізраїлю давала обяви в інтернеті, щоб присилали відео з пересуванням ізраїльських військ за грошову винагороду в іранських тугриках.
Why they are not in Ukraine, where we, where we really need them?
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Овед адмато єзба лахем, умегадеф рейкім хасар лев». Хто оброблює землю свою, той хлібом насичується, а хто женеться за марнотами, той позбавлений розуму. Левову частку тих сотень мільярдів доларів, які Сполучені Штати виділяють на допомогу іноземним країнам, вони вкладають у власне виробництво, в замовлення для власних компаній. Якщо йдеться сьогодні про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, то в першу чергу замовлення отримують найпотужніші концерни американських виробників зброї, американських зброярів, такі як Lockheed Martin, Raytheon, General Dynamics та Boeing. І саме ці компанії посідають сьогодні перші місця у топ сто світових компаній-виробників зброї. Взагалі до цієї першої сотні входять сорок дві американські компанії, загальна частка яких на світовому ринку зброї дорівнює сьогодні п'ятдесяти семи відсоткам. Україна ж, на жаль, за перші три роки каденції зеленого шапітолію вкладала в білоруський бітум в десять разів більше, ніж в усі українські збройні підприємства. Маючи відкритий збройний конфлікт з другою армією світу, ми тоді вже дозволяли собі не вкладати гроші в українські підприємства, такі як ка бе «Луч» чи «Южмаш», які переходили на одноденний робочий тиждень, а будували дороги впритул до російсько-українського кордону, по яких потім з крейсерською швидкістю пересувались російські танкові колони. Я пам'ятаю, як працюючи в дев'яності роки дипломатом, перекладачем, я бачив величезну зацікавленість іноземних партнерів в співпраці з провідними українськими підприємствами, такі як ка бе «Антонов», припустимо, чи ка бе «Южмаш». Я пам'ятаю, як під час Всесвітньої конференції, присвяченої космічним ракетним технологіям в Єрусалимі, виступ тодішнього генерального директора «Южмашу» зібрав рекордну кількість гостей в конференц-залі. Не було жодного квадратного дециметру вільного місця. Така була кількість бажаючих послухати провідного українського ракетоконструктора. З приходом до влади Путіна в Росії діяльність російської агентури в країнах третього світу була направлена на те, щоб зірвати всі можливі контракти з українськими виробниками, дискредитувати українські підприємства. Достатньо згадати скандал з кольчугами або танкові контракти з Індією та Пакистаном. Російські концерни переманювали українських фахівців, інженерів, конструкторів. Я пам'ятаю, як наприкінці нульових один з учасників презентації новинок російського збройного ринку був вражений тим, що серед доповідачів, які виступали перед Путіном, дев'яносто відсотків були вихідцями з України. І щоб не підірвати реноме російських розробок, російських компаній, їхні керівники наполегливо вимагали від доповідачів, щоб вони уникали українського гекання і шокання. Україна в нульових сама передала Росії величезну кількість літаків, ракет, тих самих бомбардувальників, з яких сьогодні запускають ті самі колишні українські ракети по українським містам. Після Революції Гідності нова плеяда українських керівників розробила дуже амбітний план розробок новітніх технологій, зокрема новітніх ракетних комплексів. З приходом зеленої команди, особливо після сумнозвісної оманської подорожі, були, як відомо, зупинені всі ці амбітні ракетні програми. І тому сьогодні настільки лицемірно виглядає претензії Зеленського по відношенню до наших західних партнерів, що вони не дають нам зброю. Так хто ж винуватець того, що ми не маємо сьогодні критично необхідного нам озброєння? Я ще можу зрозуміти благородний гнів того самого Олексія Гончаренко, який звертається до наших західних партнерів в залі Європарламенту,
Tell me, for what and from what dozens of Patriot, SAMP/T, NASAMS systems are protecting European sky right now? Why they are not in Ukraine, where we, where we really need them? We ask just for seven Patriots, seven. Please do this right now.
тому що він представляє саме ту політичну силу, яка криком кричала напередодні повномасштабного російського вторгнення, вимагаючи терміново виділити хоча б п'ятдесят мільярдів гривень критично необхідних для першочергових заходів для убезпечення української оборони. Але коли з таким самим пафосом звертається до іноземних партнерів Зеленський, то це виглядає як жалюгідне лицемірство. Емоційний пост на цю тему написав мій добрий товариш Аркадій Бабченко. Меня за эти десять лет уже практически невозможно чем-нибудь удивить, но в последнее время это получается со стабильной постоянностью. Два дня подряд читаю в украинском сегменте соцсетей просто самую натуральную антиамериканскую истерику. И америкосы все-таки могут закрыть небо Израиля, а наши, значит, не могут.
С горечью приходится констатировать, что подавляющее большинство украинцев совершенно не способны брать на себя ответственность, совершенно не способны провести цепочку от причины к следствию, от действия к результатам, следовательно, совершенно не способны извлекать уроки из своих ошибок, из своего прошлого. А значит, хоровод по граблям будет вечным, просто парад инфантилизма. Американцы отобрали у нас ядерное оружие? Серьезно? Украина – это детский сад такой, штаны на лямках. Пришли взрослые мальчишки и насильно отняли. Прям вот злой Билл Клинтон со скалом капитализма вцепился и вырвал сердцем ядерную бомбу, а бедные первоклашки из детского сада сопротивлялись, сопротивлялись, да проклятый дядька их обманул. Или, может, ровно наоборот. Может, вместо того, чтобы выбрать государственника, патриота, Украина выбрала красного директора, который четко понимает, что весь этот плутониевый склад ему нафиг не нужен, его необходимо где-то хранить, строить базы, утилизировать, обновлять, охранять, а все это стоит капец сколько, а денег нет вообще, а вероятность второго Чернобыля возрастает геометрически с каждым годом просрочки обслуживания, а сроки его годности все равно истекают. С радостью тогда обменял его на валютные транши и не обострение вопроса Крыма, и со спокойным сердцем забыл об этом. Кто виноват? Цивилизация, ясень пень. Украинцы тридцать лет плясали под Киркорова, гордились плясуном на корпоративах «Газпрома» Жванецким. Через восемь лет войны очереди на концерты Любочки Успенской в Днепре два раза оборачивались вокруг района, а в Киеве в двадцатом году выступал Артур, блин, Пирожков, и вместо обнявшись ржали над термосом и эбонитовыми палочками, заглядывали в глаза, через тридцать лет вспомнили про ядерное оружие. Кто виноват? Правильно, цивилизация. Но даже если бы представить, что у Украины было бы ядерное оружие тридцатилетней давности, то что? Половина его уже была бы непригодна к использованию, а половина распродана. У нас был тяжелый авианесущий крейсер «Рига», второй из серии адмирала Кузнецова, оставшийся на верфи в Николаеве. Авианосец, блин. У Украины в Черном море был свой авианосец. Не скажете, где он сейчас? Напомнить? А он сейчас в Китае, называется «Ляонин». Достроен, доведен до ума, отлично, кстати, плавает и готовится к оккупации Тайваня. Тоже американцы заставили продать. Кто виноват? Да, цивилизация, без вопросов. Будапештский меморандум был подписан через год после передачи ядерного оружия на утилизацию. В нем страны-гаранты обязуются, цитата, «добиваться незамедлительных действий Совета Безопасности ООН в случае ядерного нападения на Украину». Обязательства странами-гарантами выполнены, даже перевыполнены. В случае обычной конвенциональной войны они не обязаны даже этого, даже проявлять озабоченность не обязаны. Кто заставлял эту Филькину грамоту подписывать? Цивилизация, конечно. Цивилизация в девятнадцатом году говорила, что вы, блин, делаете, зачем сворачиваете всю ракетную программу, зачем вы навернули Нептун, Гром, Ольху, Зачем остановили вообще все военные разработки? Зачем у вас генералы сидят по тюрьмам? Зачем накрыли тазиком Стугну? Зачем прекратили Богдану? Зачем то, зачем все? Ну как зачем? Если мы выделим деньги на армию, нам не на что будет строить дороги. Кто виноват? Ну, вы догадались. Цивилизация за полгода, блин, до войны говорила вам, будет вторжение, вооружайтесь, вот разведданные, давайте создадим совместный план, давайте мы вам дадим оружие, давайте подумаем над обороной. И оказывается, бедные несчастные украинцы, у которых злой Клинтон отобрал ядерную бомбу, могут преспокойно послать этих америкосов нахер. Запросто могут, если захотят, и готовиться к шашлыкам. И не просто послать, завести уголовные дела на президента США. Вот это твердость. Оказывается, можно полгода сопротивляться этим чертовым америкосам, которые буквально насильно втюхивали нам джавелины со стингерами, и полгода все никак втюхать не могли. Первую партию за считанные дни до вторжения удалось всучить. Но, блин, бомбу отобрали у них. Отобрать смогли, а вот обратно всучить ну никак. Цивилизация, блин, виновата. Цивилизация виновата в том, что Пашинский с Гаем и Черновол в последнее мгновение вывозили стугны уже под огнем. Те стугны, которые шли как раз этим аллахитам, суннитам, шиитам и были уже переведены на арабский. Цивилизация виновата в том, что свернуты все направления интеграции, что ни одного договора, ни одного союза, что Польша, которая тридцать лет встраивалась в НАТО и ЕС, теперь оказывается виновата в том, что не хочет воевать с ядерным монстром и сбивать его ракеты из-за страны, которая последние пять лет просто огроменный хер забивала сама же на саму себя. Израиль создал железный купол, Arrow, пращу Давида, закупил новейшие истребители, создал производство реактивных двигателей, построил систему международного оборонного союзничества, выполнил девяносто процентов работы. Союзники лишь прикрыли его от хуситов шлепанцев. Как эту новость читает украинец? А, Израиль, может, такие же разгильдяи, как и мы, может быть, выбрали игрока членом по роялю, навернули всю оборонную программу, может, послали нахер разведданные союзников, может быть, строили дороги вместо армии. Почему вы им помогаете, а не нам? Нет, ничего подобного не было, поэтому им и помогают. И никак иначе эта истерика не читается. Президента Украины как зовут? Джо Байден, Беньямин Нетаньяху или Владимир Зеленский? Вы кому должны претензии предъявлять, что у Филиппин есть договор с США о военной помощи, а у Украины на второй год крупнейшей войны в Европе просто со всеми козырями на руках до сих пор нет? Вы кому должны претензии предъявлять, что у вас президент играет на рояле и шутит про эбонитовые палочки, а парламент состоит из тамадов и свадебных фотографов и не может собраться на сессию, чтобы даже принять закон о мобилизации во время войны? Ну, цивилизация виновата, ясен пень. Оказывается, если никаких международных обязательств и гарантий перед Украиной не существует в природе, то их никто и не торопится выполнять.
Вот же ж неожиданность-то какая, кто бы мог подумать. Сто лет назад, казалось бы, уже был урок, такой, что в жизни не забыть. Сожрались дерьмом гетмана, рассорились друг с другом вдребезги, построили гуляй-поле вместо государственности. Антанта, почему нам не помогаешь? А в итоге Аркастан за два года создал гигантскую машину репрессий и подавления, мобилизовал три миллиона штыков и утопил Украину в крови. Два года назад был иной факультатив, который только чудом, только из-за тупости захватчиков не закончился новой катастрофой. Открываем Твиттер и с ужасом понимаем, что никто в классе уроков так и не выучил. Вечно должен кто-то прийти и все за вас сделать. Вечно кто-то придет, порядок наведет. Бандера, Савченко, парни с фронта, Зеленский, четыре тысячи долларов учителям, Трамп. Теперь вот некая цивилизация должна за украинцев из Украины сделать Украину. Сами-то мы, видишь, не способны. Меньшовартость – это в первую очередь безответственность. Ну что сказать, значит, через сто лет еще раз попробуем. Будет пересдача. Найкраще, як на мене, український сатирик, який в Твіттері ховається за ніком Київ Міськбуда, пише, чому Ізраїлю вдалося? Тому що нинішній ізраїльський очільник не скасовував ракетні програми попередника, тому що в керівництві Ізраїля головний ворог не опозиція, тому що ізраїльтяни не крадуть у власної армії, тому що голова Мосаду займається своїми прямими обов'язками, а не дає щоденні інтерв'ю з популістичними прогнозами. Тому що Ізраїль – справжня парламентська республіка, а не дешева пародія, коли п'ять-шість менеджерів ОПУ керують цією країною. Тому що в Ізраїлі немає єдиного марафону і великого будівництва, тому що в топі ізраїльського Ютуба немає іранських виконавців, тому що друзі Нетаньягу не отримують бронь від мобілізації, а тим більше орденів за тупі жарти про Ізраїль. Тому що ізраїльтяни будували країну в пустелі з нуля, а не отримали в результаті розпаду імперії, і тому знають ціну державності. Твіттерянин Честер додає: годі, бляха, мірятися пісюнами з Ізраїлем і прикидуватися більшою жертвою. Так, можливо, ми страждаємо і працюємо більше, але це тому, що ми тупі і в нас кротівня у владі. І загальний висновок, відповідь на питання, чому Ізраїлю вдалося. Бо ізраїльтяни обирають проізраїльських, а не проіранських політиків. Твіттерянин Курт Вудс. Якісь ці євреї дивні. Чомусь вони не обрали президентом Ізраїлю іранського коміка, не посадили керувати країною агента КСІР, не позакривали усі ракетні програми та не відвели війська, не розкрадають Цагал, не знімають клістрони з П В О. І зійтись посередині не хочуть, не бачать чомусь вони миру в очах аятол. Точно дивні якісь. Та, дикі люди, що з них взяти, пишуть коментатори. Твіттерянин Роман Москаль пише.
Нетаньягу з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по сімдесят другий служив в Цагалі, брав участь в шестиденній війні та війни судного дня. Та зараз він політик і навіть під час війни не одягає футболки мілітарі. А Зеленський, чотирикратний ухилянт, та його шапіто, більшість з яких навіть у Збройних силах не служили, а стали тепер маузедунами у френчах. Цікаво, запитує Іван Ковалець, а головнокомандувач в ізраїльському війську, він, мабуть, іранець, навчався, мабуть, в Ірані, і там все ще живуть його батьки і брат, як в українському війську, да? <laughs> Варіантів багато. Наприклад, цікаво було б, а дружина очільника Ізраїлю давала обяви в інтернеті, щоб присилали відео з пересуванням ізраїльських військ за грошову винагороду в іранських тугриках. Так, панове, як завжди, багато болючих питань, які вимагають болючих відповідей. Тож, попри все, не втрачаємо оптимізму, не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.